І очисти нас від усякої скверни.
Гідно вшанувати пам'ять найкращих синів та дочок нашої держави. На міському кладовищі Яцево у Чернігові триває відновлення каплиці архистратига Божого Михаїла в честь воїнів, загиблих за Україну, яка у лютому-березні дві тисячі двадцять другого була під постійними вогневими обстрілами, адже фактично тут стояли ворожі війська. Незабаром сюди встановлять купол. Його освятили п'ятнадцятого серпня у день великого релігійного свята Успіння Пресвятої Богородиці.
І благослови насліддя Твоє.
Для батьків загиблих захисників це місце пам'ятне, адже поруч із каплицею майорять прапори над похованнями їхніх дітей.
Вона була побудована в пам'ять хлопцям, які віддали життя в російсько-українській війні. І це було якби серце, душа оцього квадрату військових поховань. І ми сюди ходили, це був, як кажуть, наш другий духовний дім.
Громада пам'ятає своїх героїв. Цю каплицю відновлюють коштом міського бюджету. Принагідно виконувач обов'язків Чернігівського міського голови висловив співчуття родинам загиблих та наголосив, що сьогодні надважливо вшановувати кожного і кожну, хто не повернувся з поля бою.
Ваші діти, сини з перших днів пішли захищати Україну. Зараз вже ми бачимо, на жаль, збільшується сектор і додаються, додаються нові наші захисники і захисниці. Це дуже прикро. І головне побажання, звичайно, щоб, по-перше, всі наші втрати не були марними, щоб Україна обов'язково помстилася за наших захисників, захисниць. А найкраща помста, єдина помста – це перемога, відновлення нашої держав-, держави в тих кордонах, які загально визнані, і побудова тут такої держави, за яку не буде соромно, не було б соромно вашим дітям, не буде соромно новим поколінням. Це головне, що ми можемо зробити.
Міська влада пішла на зустріч, тяжко з фінансами, тяжко це, знайшла ресурси для того, щоб відбудувати. Це святе місце. На сьогоднішній день воно вже намолоте. І скільки не було, але мами знаходять, будемо говорити, там можуть поставити свічку, помолитися. І ми вдячні на сьогоднішній міській владі, вдячні всім тим, хто підтримує.
Провели освячення купола військові капелани, серед яких і Максим Щербина. Отець зазначив, що ця каплиця на кладовищі Яцево – сакральне місце для усіх віруючих.
Бачимо ці прапори, які, власне, нагадують про той подвиг, перш за все, нерукотворний, який провадить нас до нашої ідентичності. Адже сьогодні багато можна почути про війну, про її наслідки, але я говорю всім, що це війна не за територію. Це війна за нашу ідентичність і за нашу душу. Це війна за право називати себе українцями і господарями на власній землі.
Наприкінці заходу рідні та близькі поклали квіти біля пам'ятного знаку, який встановили на честь полеглих воїнів. Повністю ж відновити каплицю на Яцево місто планує до початку жовтня.